Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас на огляді ось такий от е, британський, напевно, броньовик Fox. Ем, він побудований за інструкцією Леопигі. Е, відмічу його, напевно, якщо не забуду. Е, ось, і він виконаний у білому кольорі. Ви пізніше, можливо, ближче до середини відео, а можливо і до кінця, дізнаєтесь чому. Е, зараз ми його оглянемо. Ну, е, головний його функціонал те, що він їздить, доволі таки непогано. Також в нього м, крутиться башта, якщо її можна так назвати. Ось. І піднімається, опускається автогармата. Е, не знаю взагалі, що про нього розповісти. Ну, в нього є е, тут фонарь. Е, на башті є люк. Позаду ось тут двигун з решіткою радіатора. Ось тут ем, такі не полиці, але місце, можливо, для чогось, е, для якихось речей екіпажу. Знизу він виглядає ось так от. Ось. Знову ж, зроблений по інструкції Леопиги, тому в нього, якщо я не помиляюсь, є огляд. Ось. Тому довго про нього не будемо. Тепер розказую, чого він білий. Е, спочатку я хотів побудувати щось білого кольору е, для моїх піхотинців е, з Аліекспресу. Це Сили Об'єднаних Націй. Зараз я їх візьму і покажу вам. Так, я їх взяв. Їх має бути... Так, їх шість. Ось. Е, є медик, медикиня. Ось така. Так, в цього має бути ось такий от щит. Ось. У нього на е, шлемі емблема. Зараз, якщо сфокусується. Не сфокусується. Ну ось, емблема е, ООН. Він зі щитом та пістолетом. Е, амуніція, можна сказати, в них одинакова. А, ще, до речі, такий прикольчик. В них е, на плечі прапор Китаю. У всіх.
Е, ось такий воїн, він вже в береті, з ножом. Е, у всіх позаду є рюкзак, розгрузка. Е, в цього А К, ніби, або якась його копія, або щось схоже з сошками. Е, у цього М чотири з підствольним гранатометом, або, або я помиляюсь. Ось, вони, можна сказати, відрізняються лише м, емоціями на обличчі, ну, принтом на обличчі. Ось такі от. Цього, цієї зброї я не знаю. Можливо, це м, С Г, не пам'ятаю цифри. Але, знову ж, я не знаю цієї зброї, тому точно казати не буду. Ось. І е, ось такий солдат. В нього е, М чотири ніби. О, сфокусуйся, камера. О. Е, в нього ніби М чотири з різними обвісами. Але знову ж таки не точно. Ось. І в двох із них, ось ще в цього, в них є ось такі штучки для, для того, щоб плечі захищати. І у всіх є наколінники от такі. Ще після них. О, камера, так. Після них ще залишилось трохи амуніції, тому з тих солдат, що у мене були. Так, зараз одному треба щит дати. У мене вийшов один ось такий от піхотинець, майже в повному спорядженні, окрім. Не падай. Окрім наколінників та розгрузки. Ось. І, можна сказати, якийсь. А, не в ту руку дав. Е, якийсь стримувальний загін, можливо, який призначений для е, протистояння, точніше, стримування цивільного населення, яке, можливо, протестує проти миротворчої місії О О Н. Ось такими щитами їх можна так вистроїти. І якщо б було їх більше і більше щитів, можна було б продовжити цю лінію далі. Ось. Тому, чому ж все-таки цей Фокс білий? Я хотів побудувати якусь е, модель для цих військових, як я вже сказав. І е, у миротворчій місії в Косові їхня характерна риса е, цих військових Об'єднаних Націй була біла техніка з надписом КФОР, ніби. Е, воно якось там розшифровується, я точно вже не пам'ятаю. Ось. І я знайшов в мережі одне фото, можливо, зараз його вставлю, де, е, на якому стоїть на базі миротворців цей Фокс. Так, поставлю, щоб, напевно, було красивіше.
Ось. Ну і, до речі, можна порівняти якраз з розмірами мініфігурки. Тобто не набагато він більший, ніж мініфігурка. Повертаюсь до розповіді. Е, де стояв, е, як я тоді подумав, Фокс і ще одна якась машина. Але коли придивився до того знімку, я побачив, що, скоріш за все, то був А М Л дев'яносто, ніби якось так він називається. Я вставлю цей знімок сюди. Е, ось ви, хто знавець, може сказати, що то за техніка. Але Фокс я вже тоді побудував і вирішив не перебудовувати модель і залишив Фокса. Ось, на цьому буду закінчувати це відео, воно і так вийшло доволі довгим, аж на сім хвилин. Тому дякую вам за перегляд. Ем, вітаю вас з, напевно, вже пришедшим Новим роком. Бажаю вам мирного неба над головою, як завжди, і до побачення.